Обладнаний комп'ютером.
У червні-липні на вулицях Житомира з'явиться нова сучасна техніка, яка прибиратиме місто, звітують у міській раді.
Тому для нас це, звісно, задача на сьогодні, що деяких людей, деякі бригади, які займаються саме розміткою,
Директор комунального підприємства управління автомобільних шляхів Сергій Янушевич показує фото машин, які купують за шістнадцять з половиною мільйонів гривень, і переконує, що тротуари та магістралі Житомира стануть чистішими.
бачити людей в новому гарному бувше використання техніки, але ти взимку це можна, їм щупали. Ми хочемо закупити ще одну таку машину на базі двадцятитонного самосвалу, який буде виконувати роботи у нас по підвозу щебеню, піску і так далі, тобто буде виконувати транспортні послуги влітку, а взимку на цю машину ставиться великий відвал, ставиться пристрій, прямо в кузов ставиться пристрій для розкидання бішофіту або піскосоляної суміші. І ця машина, в принципі, це буде ще одна потужна одиниця, яка зможе, ну, оперативно чистити сніг, під'їзні шляхи саме взимку. До нас з розумінням, якщо ви хочете їздити навіть по Лабазану, ви всі бачите, які там ями, які там ями.
Сергій Янушевич каже, що керівництво міста вимагає ефективнішої роботи підприємства, тому нині оптимізовують маршрути та графіки прибирання різних районів із застосуванням нової та наявної техніки.
Це у нас, це у нас початок.
Тим часом в управлінні автомобільних шляхів розповідають і про поточний ремонт доріг в місті. Асфальтують дороги Житомира лише три бригади по чотири чоловіки, тому підприємство має велику потребу в спеціалістах.
Одна бригада у нас по-любому йде по розкопках. Дві бригади у нас працюють з восьмої ранку до п'ятої вечора, вони працюють по асфальтуванню. На жаль, я ж кажу, якщо б була у нас трошки більша кількість людей, ми могли б виводити другу зміну. Наш асфальтобетонний завод дозволяє це, там, дозволяє робити другу зміну.
Колеса не втра- не втрачав, але гулі на, на колесах. Вон навіть на, на колесі є теж гуля, що нам вилізла від цих доріг. А відрізок, е, ну, везде погані дороги. Нема ніде хороших доріг.
По дорогах?
Да.
Ничего, ну немножко убитые, но можно.
Ями є.
Е, конечно, а где их нет, девушка? Везде есть.
Через пару днів поїздиш і будеш на С Т О їхати.
Аби прискорити виконання обсягів робіт з покладання асфальту, залучили дві підрядні компанії. Нині ведуться перемовини приєднання ще декількох фірм, які мають відповідне обладнання, досвід та гарантують якість виконання робіт.
Наш технічний надзор. Ми, як замовник, виїдемо, побачимо. Якщо якість їхніх робіт нас задовольнить, ми далі заключаємо з ними договори на наступній вулиці і вже даємо їм трошки більше роботи. Це такий пробний варіант, тому що керівництвом міста поставлена задача саме по якісному асфальтуванню і гарантії на виконані роботи.
В управлінні автомобільних шляхів звертають увагу водіїв і просять не паркувати автівки на підготовленому до асфальтування полотні. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.